Всім привіт! Сьогодні я буду голитися і спробую дати пару корисних коментарів з власного досвіду. Сьогодні в нас в роботі станочок King C Gillette, лезо Gillette Platinum, Shave Gel King C Gillette, ішов в наборі з станочком. І новиночка, як і помазочок, барсучок, Silver Tip найвищої якості. Зараз я його замочу і продовжимо. І так, поки помазочок замочується, зволожимо обличчя. Ось так. Обличчя гарно зволожили. Ой. Воду за вашим бажанням, насправді найкраще, ну, мені найбільше подобається це кімнатної температури. Так, помазочок у нас замочився. Стряхуємо його. Беремо. Я прямо на обличчя збиваю. Дуже економний гель, вже рік служить. Ой, хорошо. Зараз заведеться піна. Ще вперше незвично працювати, не звик, він такий м'якенький. Порівняно з кабаном, який в мене був, то, звісно, зовсім інші і відчуття, і виглядає супер. Так. Я б ще додав би трошки водички. Помазочку. О, краще піну виводиться. Так, можна нігтем зручно зчищати губи. Так. О, так, все, помазочок поставили, бритвочку сполоснули і перший прохід. Не боїмося кривлятися, тримати, притримувати рукою і йдемо зверху вниз, тобто по росту волосся. Лезо Gillette я вже в другий раз пробую. Дуже гарно голять, легко. Так. Змили або перевернули. Перший у нас прохід чорновий. Якщо щось пропустили, не страшно, станочок змиваємо. Я вмиваюся зараз.
Ну, лезо нове гостре, зняло все чудово. І вдруге. Ой. Так. О. Звісно, помазочок збиває таку мілкопористу піну, як бачите. Що показує якість, вже заляпав зеркало. І йдемо тепер паралельно землі або отак впоперек. Так, від уха. Тут за ухом, по скулі. Гострі якісні леза, їми дуже важко порізатися. На станочок не давимо, просто акуратненько водимо. Він шелестить. От і тут мені важко так пробрити, то тут в два проходи, тільки отак зараз буду. Так, станочок помили. І вмиваємося. Так, і третій. Прохід. Це знизу вверх проти росту волосся, і вже можна трішки-трішки прижимати і від кришки. Тобто ставимо так чик і чик. О, чутно як. Не боїмося, кривляємося, натягуємо шкіру. Так, змиваємо станочок.
Вмилися, і зараз от мене отут самі противні місця. Ну, ви знаєте, цей раз на диво чудово, не залишилось. Якщо ще, то можна було взяти помазочок, так чик-чик-чик тут і вже так само знизу вверх доголитися, але не потрібно сьогодні. Тому да, мию помазок, витираю обличчя і продовжуємо. І так, я обтер обличчя, сильно там не тер. Значить, забувся сказати про лосьон після гоління. Я його, або мені без різниці використовувати його чи ні, але з ним прям таке цікаве відчуття. Лосьон для гоління, який був в наявності. Ой, цей на спиртовій основі так класно пощіплює, дає дуже приємне відчуття. Ну, що сказати, я там глянув, що 7 хвилин відео, в принципі, як я і думав, за 5 хвилин ми поголилися. Це я коментував і робив. Так, якщо прям не спішити, якщо спішити і старатися, то за 3 хвилини спокійно можна поголитися. Якщо ні, то 5 хвилин, нічого довго, впевнений, те саме, що з касетою. Що можна сказати? Гель чудовий, лезо Gillette Platinum взагалі поки що найліпший, який я колись пробував, але єдиний мінус вироблені в Росії, що поробиш. І, ну, помазочок, звісно, просто красота, дуже м'який, дуже зручний. Будемо пускати далі в роботу. Після, до речі, приїхав, я його двічі з милом помив, зовсім собачками не пахне, хоча з натурального барсука. Ну, що сказати, все. Дякую, гарного дня, до наступного відео.